Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Я, я вам хотів сьогодні показати топ, ну не топ, а як зібрати коробку силікону, або не тільки силікону, на окуня в різні, там, в різне время. Це зима, літо, весна, осінь, ну, коротше, ви поняли. Е, спершу це зима. Зима — це Новий рік, це подарунки, це, це прикольні емоції. Ну, коротше, це не тільки це, це ще й ловля пасивного окуня. Пасивний окунь нас полюбляє маленькі, пасивні, такі от приманочки з топового матеріалу, от як в мене. Е, Keitech, ну, Keitech це сюди, він є везде, він на нього клює везде. Ну, а в основному на мене, в мене приманки на окуня це якісь бюджетні. Тому що окунь, він, в нього є така традиція, він любить отак от приманка два дюйма, наприклад, отакий окунь. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, подсечка, оп, і все, і нема приманки. Зараз таку побиту візьму. Окунь, ням-ням-ням, подсечка, все, нема приманки, <laughs> коротше. Тому я цього окуня не, не люблю через це. Але він класний своїми покльовками.
Приблизно. Оп, друзі, є перший. Ух ти ж, ёлки-палки. Оце подача, конечно. Оп, оп, друзі.
В мене було відео, він такий туц, раз, покльовка, туц, два покльовка, туц, і з якоїсь там третьої чи четвертої я його взяв, того окуня. Це було початок, початок осені. Крута тема була. Зараз вже окунь не настільки активний. Але якщо правильно ловить і знати, де ловить, то піймати можна завжди і всюди. <clears throat> Віброхвости взимку працюють так, але не так класно, як пасивки. Навіть пасивка два дюйма краще, чим, чим активна один і шість. От в мене в топчик із топів це такий от Edge Ranger, Shad, або Selecta Target, або там в, ще в якихось брендів, Angry Baits, Nanomino такий от. Ну, коротше, приманка топова, але е, є недолік, недолік, то що вона, вона така не дуже велика. Ну, це і плюс, і мінус, тому що ловиться окунь вісімсот грам, і більше, і менше. Він ловиться, але хотілося б, я хотів, хочу собі придбати якісь схожі приманки, типа, ну, не хочу, <laughs> вони в мене є, свінг два і п'ять, два, два, два і п'ять дюйма теж класно ловить, але до нього трошки пізніше підійдемо.
Ну, ви поняли, це пасивні приманки. В мене в, топ, в топах це моя приманка. Ну, понятно. Моя приманка, оце от Рінджер, Аджі Рінджер, або якісь там різні ракоподібні. До речі, що е, стосується ракоподібних, я їх оснащаю на, ну, не, не як там всі роблять на перегрузі, там такі двадцять або п'ятнадцять грам, різ, різкий такий хинч, що прям приманка підлетіла на пів метра. Ні, я не так. Я ловлю на пасивні або на активні приманки, там ставлю один пів грам, ну, пів грама тире один грам, може півтора. А на рачка я ставлю там два і п'ять — три грама. Це не дуже таке, е, як сказати, це не дуже відрізняється воно, але те, що воно відрізняється, і пасивний окунь, якщо отак от приманку на одне місце поставить і на одному місці так от тупотить, то ці приманки такі робить легенькі підриви, то буває, включаю окуня, який от стоїть на одному місці, і він не хоче, от я роблю проводку, проводку, він не хоче брати, але ставлю рачка і такі тупотіння на дні, буває, окунь добирає. Але не завжди це буває. Іноді він дуже класно реагує на пасивочки. Ще тема така крута, це отводний поводок. Якщо хочеться, до речі, можу зняти відео, набирає, якщо це відео набере п'ять лайків, якесь, якесь відео я е, знімлю про отвідний повідець. Але це в будущому, там, як буде, як не буде, ну, подивимось. Е, ну, коротше, пасивні приманки маленькі, от у мене навіть є такий нано-нано-нано джиг, це Джавік один і вісім. Весь погризаний, весь поламаний, весь покусаний, <laughs> ну, коротше, ви поняли. Все як, все як я люблю. Е, і ще, ну, е, до речі, про кольори. Кислотні приманки, як на мене, не ловлять в цю пору. Ну, типу, в мене ні. Хтось, знаю, ловить, але конкретно я на ці приманки не, не ловив на кислотні. Такі от синенькі ставлю, да. Але от якісь навіть такі перламутри, в мене такого плану були приманки, взагалі ні. Я, до речі, такі от кольори почав пробувати, поки що ще не буду продавати, але буду пробувати такі от без кольора, просто з блисківками. Такі от. Буду тестувати цього і наступного року. Сподіваюся, що потестую, щось злапаю і може випущу в продаж. І ще крута тема, це така от Ікс-ларва для отводного те, що надо. Вантажки від пів грама до трьох, як я вже і казав. І гачки. Гачки це взагалі раджу вам купити тільки ці гачки і, і іншими не користуватися. Ну, як це, звісно, грубо сказано, але е, я просто кажу про те, що це гачки, ці гачки, я їх цього року собі прикупив.
І я задоволений на всі двісті відсотків, тому що вони тонкі, вони розгинаються на зачепах. І вони, типа, їх, ну, я не обриваюсь поки що з цими гачками, тому що вони роз, розгинаються, ти там потім плоскогубцями або руками загнув назад, і все кайфово. Це в мене сингл тридцять два декой, шостий і дванадцятий розмір. дванадцятий розмір під зовсім таких нуль вісім, нуль шість, е, ну, грузики там і приманки. Флюрокарбон раджу використовувати нуль дванадцять, якщо якесь тверде дно там і, ну, треба, коротше, ловити на злому дні, це нуль двадцять п'ять. Якісь такі от п'ятдесят п'ять я не раджу. Не работає. І це весна, весна, далі весна. Весна — це така тема, коли окунь починає трошки тупить і іноді не хоче брати навіть на самі такі топові приманки. Я от, наприклад, Easy, Easy Shiner, крута штука, ловить, ловить, до речі, завжди, окрім, окрім може, пізньої-пізньої зими. Але теж Easy Shiner. І приманки в мене, до речі, тут трошки більше. Ну, от хіба що, може, з цієї коробки залишу собі от імпактика свого. А всі остальні приманки менші, вони в мене відкладаються трошки в бік. І достаю якісь два і п'ять, два дюйма, от такі теки, Little Spider такий от можу достати. І воно, типа, теж буде дуже-дуже круто. Мадвак — це кохання з першого погляду, тому що ловить завжди і всюди, ну, крім <laughs> зими, як я завжди. Тому що зима — це ловля пасивного окуня, неактивного, ну і ви далі все знаєте. Але мадвак, якщо літо, якщо осінь, якщо може якась рання, рання осінь або весна, беріть, будете задоволені сто відсотків. І бере хороший окунь. І хороший, і не хороший. У мене цього року дуже класно спрацював це два і п'ять в сайдфлеші. Такий от. Ви бачили в моїх відео. Крута тема. Далі це ракоподібні. Ракоподібні працюють <laughs> завжди і всюди, як я завжди кажу, тому що дійсно ракоподібні — це така тема, на якій можна піймати завжди. І літом, і осінню, і весною, і, ну, от коли на рибалку прийдете, тоді і поймаєте. Easy Shiner розказував. І далі літо. Літо — це як мінімум два і п'ять розмір приманки, е, ну, в частності силікону. Да, і це якісь отакі от приманки, типа, вже в мене літом на перший план приходить залізо. Чому залізо? Тому що окунь активний, він хоче якоїсь залізяки, і він силікон рве. От просто він літом силікон рве як ніколи, <laughs> тому що він сідає на хвіст, підсічка, і, ну, ну ви поняли.
І працює дуже круто, круто це коливалочка. Вона так прям вальяжно на повільній проводці, так коливається, коливається. І окунь ззаді такий підходить, тупить, дивиться, щось б'є в коливалку і ам, і, і їсть. І гачки я ставлю теж сі- сінгли, це шостий розмір, сінгл тридцять два. Чому сінгл? Тому що коливалочка, вона маленька, на неї щука, як зазвичай, особливо літом, не клює. Тому я її, типу, щоб не, не залишити на першому шкорчі, поставив більш тонкий гачок. Далі це вертушки. Вертушки — це активна приманка, вони більш активні, ніж коливалки. У мене отака от це Mepps Black Fury, це Savage Gear Caviar Spinner, третій розмір, у мене меншого нема, але теж заслуговує право на життя. І це Helix селектовська, дуже класна, це такий бюджетний старт, <laughs> можна сказати. І вона, от плюс, вона не перекручує шнур майже. Типа, <clears throat> тут такий от вертлюжок встроєний, я поставила одинарник, теж, ну, щоб не обривати в зачепах дуже часто. А окуня ловлю частіше всього не крупно, він не може розгину-, розігнути ці гачки, тому в мене все топово. Може навіть, коли окунь трошки підростає, ставлю якийсь такий от другий копія Велтіка, або навіть третій Саваж, і буває теж, ну, саме на такий, на, на таку вертушку іменно цю я ще поки не піймав риби, але, е, ну, типу, має право на життя. Вер-, е, класне, все класно. Мені от лічно типаж вертушки не подобається, тому що вони крутять шнур, але іноді буває без них не обійтися. На мілководдях десь там глибина, глиби, глибини до метра, без них на рибалку, особливо літом, йти нема сенсу. Далі це телспіннери, це трошки поважчі приманки. От мінімальне, що я бачив, це п'ять грам, але мінімальне, що я тримав в руках, це сім. Це Select, із дешевих це Select, такий от Select Turbo два, Select Sonic, ну Sonic поки нема, але ну, вони в мене, коротше, є. Sonic це семиграмовий, Sonic це в мене є десятиграмовий, це вже що подалі закинуть може. Це Sonic семиграмовий ще в такому кольорі, ще в мене є їх багато-багато інших. Але це я просто показав для прикладу. І топова тема Jackall Deracube, семиграмовий, такий от натуральний. Ну, коротше, все як ви любите. Такий от крутий Deracube. Е, приманки всі ці стабільні. Ну, зрозуміло, що Deracube ще стабільніший, але, в принципі, ці приманки дуже стабільні, класно летять, і ви всі знаєте. І далі в мене ще йде воблери. Воблери, воблери. Це такий от кренчик, такий об'ємний кренчик, класно коливається.
Це Select Hamster, я на нього поки що риби не піймав, тому що, як на мене, це поки що новинка. Але, типа, теж, теж я на, на похожий типаж, не конкретно це, але на похожий ловив літом і дуже класно ловив, і дуже класно ло- ло- ловиться. І попери. Попери це, ну ви всі знаєте, коротше, попери це крута тема. Особливо, коли хочеться побачити, як він вискакує за приманками, цей окунь, то е, попери це номер один. А, і, до речі, е, влітку скрутка. От літом скрутка, тому що літом оці активні приманки любить їсти щука. Е, навіть самі там такі от двушничок е, в Black Fury. Теж буває, щука його хорошо їсть, і вертлюжок хороший, і скрутка це дуже важно. Ну, або якийсь там такий от флюр п'ятдесят п'ятий, але п'ятдесят п'ятий він буде сковувати гру, особливо таких от маленьких коливалочок, вертушечок, тому краще беріть скрутку, не пожалій, не пожалкуйте. Тому що якщо щука вам зробить пару кусів там якогось топ, топових якихось вертушок, чи в мене вообще серце розтагне, якщо в мене, мені відкусить ракупа, тому я краще поставлю скруточку і не буду переживати за свої приманки. А весною, ой, а осінню, буває, працює все те саме, що і літом. Ну, на початку, там десь до кінця вересня. Працює і тейлспінери, і все, все що хочеш. А от, до речі, ще в жовтні тейлспінери можуть класно дати результат по щуці в жовтні. А от вже в листопаді щука і окунь, ну, про щуку я розкажу, мабуть, в іншій, в іншому відео. А от в листопаді, коли окунь неактивний, він клює на маленькі приманки. Але в мене був випадок на трьохдюймовий Swing Impact, піймав декількох окунів по чотириста, триста, чотири, ну, шістсот грам окунь був. Ну, коротше, ви, ви поняли. Якщо його знайти, якщо знайти його активного, або хоча б, хоча б просто знайти, то ловить можна його на все. Хоч на там три дюйма приманку, хоч на два дюйма, хоч на пів, пів дюйма. Все одно будете ловити і будете получати задоволення. Тому, друзі, добиваємо мені шістсот підписників, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, ну всім гарних кльовів, гарних окунів, гарних щук, гарних інших риб, яких ви ловите взимку. Всім удачі, всім пока!